Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні ми будемо робити огляд на ваше замовлення тракторів, які вже були у користуванні, тобто БУ техніку. І, звичайно, ми хочемо нагадати спочатку про наших японських друзів. Почнемо від найменших і до найбільших. Обіцяю вам, що в кінці ми вас здивуємо масштабами <laughs> нашого трактора, якого ми запропонуємо вам в кінці відео. Значить так, зайшла аж сюди так далеко, тому що тут в нас стоїть Кубота. 23 кінських сили. Андрій, видно його?
Видно добре.
Видно добре його. Ось він є в нас в наявності. Нагадуємо, що всі японські трактори в нас ідуть з фрезами в комплекті. Фреза тут є. Огляд по ньому окремо ми робили. Просто сьогодні хочемо вам показати, що є на сьогоднішній день у нас в наявності. Значить так, Кубота. Далі треба мені перелізти, Андрій, серед цих всіх наших тракторців. Далі. Опа!
Нормально, так і живем.
Так і живе, ну що ж, яких так багато. Так, тут у нас є Асті. Серед японців, мабуть, це буде мій найулюбленіший, тому що він має такий козирьок, він є маленький, дуже маневрений. Гарно він робить радіус по колу, правда?
Трьохциліндровий красунчик гарний.
Трьохциліндровий, ну, 15 кінських сил, в гарному стані.
В дуже гарному стані.
Фреза теж є на місці. Гарна дуже резина. Ось він.
Навіть фарба рідна.
Да, ну в гарному стані, так. Да.
Ющенковський трактор такий.
<laughs> Так, далі в нас тут йдуть більшечки трактори на 25 кінських сил, куботи. Хороші, доглянуті, фрези трошки йдуть більші, більші габарити коліс. Дивіться, яке тут міжряддя, 1,10 м тут в цьому тракторі. Ну, гарна пропозиція, думаю.
Так, є оці, називається модель Grendel GL 25 Кубота 25, і є оцей Sunshine 20 Кубота.
Ага. Так, да, і Sunshine біля нього.
Обидва трьохциліндрові.
Обидва трьохциліндрові. Так, Mitsubishi, ні, Янмар і Mitsubishi тут.
Mitsubishi тут.
Трішки менші вони по розмірах.
Ну.
Янмара у нас тут скільки? 16 кінських сил, так?
Угу.
Але нагадай, Андрій, покажи, як тут все гарненько в нас переключаються всі передачі, як в нас тут піднімаються фрези, вони в нас піднімаються на різні висоти. Все працює, огляди ми їх робили, показували, кайфувала від душі на них.
Особливо, коли виконувала розвороти на місці. <laughs> Так, і Mitsubishi. Mitsubishi у нас F-16, це теж ідуть у нас трьохциліндрові, правильно, Андрій?
F-16. Да, це трьохциліндровий Mitsubishi. Теж огляд окремо є у вас в нього.
Є огляд окремо, є так само фреза, гарна резина, ну, все рідне. Ось що в нас залишилося по японцям. Ну, не так сильно багато. І ще, Андрій, у нас ще є один, так як я і обіцяла, беушний трактор, але вже не японський. Пішли, кажемо.
Тінкі-вінкі. Тіпсі. Лава. О.
Ось, прийшли ми до нього. John Deere 2130.
Де?
79-го року. Але не лякайтеся, що настільки він у нас старенький. Він є робочий, гарно служив своєму власнику. Пропонуємо до вашої уваги. Надіюсь, вам цікаво. Великий. <laughs> Андрій, що?
Та, 80-ка.
Що-що?
80-ка.
8,
78 кінських сил.
ну, великий трактор, сильний трактор з кабіною. Те, що власник говорив, добре йому служив і в робочому саме головне стані.
Та, да, власник брав для себе. Гарно його перебрав, зробив як під себе. Зробив туди, вивів і пічку, і аудіосистему. Ну, видно, що робив під себе, заморачувався, але продає. Так що майте на увазі, що цього American Guy Green ми продаємо.
Угу. Так, ну ось такий у нас сьогодні вийшов огляд.
Скажіть повну назву моделі.
Джон Діра? Не сказала, John Deere 2130.
2130, все.
Да, це я все сказала.
Знайте, 2130.
Дзвоніть, цікавтесь, про все розкажемо, про ціну, про доставку. Це все по телефону, ми все вам надамо цю інформацію. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. До побачення.